Усім привіт! Це п'ять текстурпаків для покращення майнкрафту. п'ять. Це мод на нове управління. Ми бачимо, що для підмостків не зробили текстуру. Можете бачити нові кнопки. чотири. Це мод на нову анімацію мобів. Першим буде зомбі. Але підпишіться, мені залишилося три підписника до шістдесяти. Ми бачимо анімацію смерті зомбі. Усі види павуків стали більш страшнішими. Наступним буде вовк, у нього оновили майже все. Наш новий песик виляє хвостом. У ендермена дуже важко побачити зміни, але вони є. Всі нові анімації на рівні як жаби. три. Цей текстурпак робить листю об'єм. два. Цей текстурпак добавляє варіації щитів.
Також цей текстурпак добре поєднується з модом на меч за спиною. один. Цей текстурпак додає малюнки на ліжка. Усі текстурпаки можете завантажити в описі.